Уявіть, що ви стоїте на туманних схилах гватемальського Huehuetenango. Сонце лагідно пробивається крізь туман, виблискуючи на пишних кавових рослинах, чиї ягоди сміливі та росисті. Кожна ягідка зібрана вручну, і ви майже відчуваєте турботу в кожному русі. Тепер уявіть, як гірська вода промиває ці зерна, чиста, прозора, що надає життя їхньому смаку. Далі магія системи Air Roast System. Тепле повітря кружляє, піднімаючи кожне зернятко під час обсмажування, запечатуючи ніжні олії та ті яскраві аромати. Зерна змінюють колір із зеленого на глибокий, сяючий коричневий. У цьому кольорі є обіцянка. Свіжозмелена кава вивільняє букет. Виноградна лоза, ягідні вибухи, шепіт зеленого яблука та іскристий цитрус. Пуровер чи еспресо. Ви спостерігаєте, як вода витягує кожну нотку. З вашої чашки піднімаються аромати. Виноград, малина, ожина, навіть натяк на лимон і апельсин мерехтить у повітрі. Кожен ковток чистий, яскравий, багатошаровий, як вишукане біле вино. Зробіть цей перший ковток – фруктовий, свіжий, такий приємний. Відчуйте Гватемалу Huehuetenango. Замовте свою на mercato крапка com крапка U A.